На вашому екрані сорок третя серія Шляху бомжа на Ukraine G T A. Ну а ти, братанчик, обов'язково тицяй лайк. Давайте назбираємо під цим відео сто п'ятдесят лайків. Братанчик, а я нагадую, що я граю на Ukraine G T A. Вся детальна інформація знаходиться в описі. Спускайся вниз та читай. Заходь обов'язково на мої сервера та вводи промокодик fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Зайшовши в гру, одразу бачимо шалену пропозицію. Тицяємо еф один, і у нас появляється ось така меню, в якій ми можемо придбати два пакета драйв. Зліва це для дівчат, справа це для хлопців. Ну слухайте, той, що для хлопців, мені сподобався скін, але купляти цієї пропозиції я не буду, тому що мотоцикли зараз не цікавлять. А також, хто зауважив, на сервері діє ікс два пайдейчик. Це може означати те, що ми підемо фармити гроші. Також, друзі, не забуваємо, до закінчення нашого крафту залишилось вже не так багато. Чесно, я навіть думаю, ми в цій серії скрафтимо, тому що знайшов людей, котрі зможуть мені продати метал та інструменти. Але для початку давайте використаємо наші інструменти, котрі я назбирав на своєму стрімі, і швиденько зараз покрафтимо підшипники. Поки у нас крафтиться перший наш підшипник, заходимо в телефон, Монобанк, вводимо пін-код і заходимо в наш депозит. Дата закінчення депозиту п'ятдесят два пайдейчика. Трошки я мало відіграв, sorry. Ну нічого, сьогодні максимально довго пробудемо в грі. Перший наш підшипник ми скрафтили, тож давайте розпочнемо крафтити наступний. Нажимаємо крафтити і знову чекаємо п'ять хвилин. Ще й бляха, нарешті мені розшук пропав, а то я знаходився в розшуку. У нас в інвентарі знаходиться три підшипника. Получається, крафтимо ще один. Та знову бляха чекаємо п'ять хвилин. Чотири підшипника у нас вже є, тож крафтимо наше колесо. Крафт розпочався, чекай завершення. Тепер у нас чотири колеса, та розпочинаємо крафтити наші підшипники. Бляха, ті підшипники крафтяться по п'ять хвилин так довго, що я вже бляха замахався чекати. Ви успішно скрафтили підшипник. Дуже круто, але треба крафтити вже наступний. Все, крафтимо і чекаємо. Підшипник на базу та крафтимо наступний. Підшипник готовий, а до наступного підшипника буквально не хватає одного інструмента. Тож я зараз шукаю скарби. Надіюсь, випаде і все буде класно. А після цього вже закуплю багато інструментів та металу. Просто реально не хочеться тратити дуже багато грошей. Та й потім нам ще треба в плюс вийти з цього скіна. Ну все, нарешті знайшов один інструмент. Та тепер ми зможемо скрафтити послідній наш четвертий підшипник. Після чого скрафтити наше колесо. І в нас вже буде п'ять штучок. Ну а потім напишу людям, куплю багато металу та багато інструментів. І нарешті скрафтимо наш скінчик. Нарешті. Підшипник готовий та крафтимо наше колесо. І знов бляха п'ять хвилин. Ну все, друзі, скрафтили. Тепер у нас знаходиться п'ять колес. І ще потрібно скрафтити три штучки. Я вже, до речі, підрахував, мені потрібно сорок вісім Інструментів та сто шістдесят шість металу до закінчення нашого крафту. Пластика у нас є, тож залишається скупити металу та інструментів. Знайшов людей, котрі готові мені продати метал та інструменти. Давайте я їм напишу та з ними домовлюсь. Та нарешті вже купимо та скрафтимо наш скінчик. Ну все, домовився з продавцем, котрий готовий мені продати сто шістдесят шість металу по одинадцять ка. Зараз ми маємо зустрітися на центральному ринку. А ось і наш продавець. Купуємо в нього сто шістдесят шість металу та тратимо один мільйончик та вісімсот тисяч гривень. Ну все, двісті сорок металу у нас вже є. Лишається всього-навсього нарішати інструменти, а саме сорок вісім штук. Тож, братва, зараз розберемось. Як ви бачите, написав людині, але вона мені ще не відповіла. Не знаю, друзі, наразі наш продавець не відповідає. І я не знаю, коли він зможе мені продати ті інструменти. Тому забігаємо на хату, беремо вудочку та вирушаємо ловити рибу та трошки заробляти грошей. Тож, зі шафи достаємо вудку, ну і газуємо зараз на своїй машині на риболовлю. Залітаємо в магазин та купуємо досить багато штучок. Я думаю, стільки нам хватить для початку. Під'їжджаємо на місце та зараз будемо рибачити. Достаємо вудочку і виконуємо завдання. Прикольно, звісно, але я прийшов сюди рибачити. Ну все, друзі, виловив всю наживку, яка в мене знаходилась. І ось така ситуація в мене знаходиться в інвентарі. Давайте відправимось на центральний ринок, та я це все діло продам. Тож, спавнимо наш автомобіль та біжимо до нього. Мене зараз, друзі, справді одне бентежить. Те, що людина не відповідає, і, на жаль, я не можу купити зараз з нього інструменти. А пройшло вже досить багато часу. А скінчик то скрафтити хочеться? Залітаємо на центральний ринок та заходимо в біржу продажу. І швиденько продаємо наші антикваріанти, а саме алмази. В мене було три алмаза, я їх успішно продав. Та тепер заходимо в продаж риби та продаємо. Інвентар повністю пустий, трошки продали та підзаробили грошенят. Прийшов на центральний ринок та хочу продати свої ресурси, котрі знаходяться в мене в інвентарі. Як ви бачите, скінчик Миколая, скінчик ось цей з Battle Pass і багато іншого. Тож, друзі, шукаємо намет та зараз будемо продавати. Буквально зараз зловив намет. Давайте виставимо товари на нашу продажу. Окей, простояв я досить багато часу та багато чого продав. На моєму балансі зараз знаходиться шістдесят чотири мільйона та вісімсот тисяч гривень. І я думаю, можемо йти з центрального ринку. До речі, мені людина ще по досі не відписала на рахунок інструментів, і я не знаю, що мені робити, тому що діло пахне підставою. Реально вже скільки часу чекаю, він не заходить і не відповідає. А ось так виглядає наша переписка. Як ви бачите, писав я йому не одне повідомлення. Заїжджаю в лавку шукача скарбів, купую, друзі, досить багато карт для того, щоб шукати скарби. Так, давайте подивимось, скільки я там накупив. О, сімдесят дві карти, я думаю, це достатньо.
Two Hours later.
Використав я сімдесят з чимось карт і всього-навсього я вибив п'ять інструментів, ви собі просто уявіть. Чогось вони в останній час дуже важко падають. І слухайте, нафармити сорок вісім штук, ой, це нереально просто. Це або треба в когось купляти, або все ж таки капець як довго фармити. І до речі, продавець мені по досі не відповів, я думаю, він же мені не відповість. Я вже, чесно скажучи, розчарований. Окей, та як в нас ікс два пайдейчик, пропоную зараз трошки попрацювати на будівельником, тому що тут дуже крута зарплата. Просто гляньте на мінімапу, скільки тут людей. Так, і тут зарплата досить крута, давайте тут попрацюємо. Швиденько влаштовуємось, біжимо на мітку, піднімаємо мішок та заносимо на мітку. Та получаємо сім тисяч гривень за один мішок. Давайте зафіксуємо суму нашого балансу, а пізніше подивимось, скільки ми зможемо справді заробити. Та давайте подивимось, можливо, якісь бізнеси злітають. Заходимо в бізнеси, опа, а в нас, виходить, скоро буде злітати СТО. Давайте відзначимо. Ага, тут зразу пише дата сльоту, і злітати вона буде в п'ятій ранку. Окей, давайте відправимось на місце та подивимось, де у нас знаходиться ця СТОшка. Я вже, друзі, під'їжджаю на місце і бачу, що злітати буде ось ця СТОшечка. Вона не така вже крута. Наразі цей бізнес неможливо купити. Окей, номер бізнеса вісімдесят два. І слухайте, якщо нам справді получиться спіймати цей бізнес, буде досить непогано. Хоч і він знаходиться майже на краю карти. А тепер ключовий момент, чи мені справді потрібно вставати в п'ятій ранку, щоб зловити ось цей бізнес. Вернувся, друзі, я в агенцію подивитися точно, коли зліт, і зауважив, то, що у нас буде злітати будинок. А злітати у нас він буде майже о третій ночі. Получається, приїхав я подивитись, що це за будівля, і тут вже тіпи стоять, займають чергу, чисто як на секонд-хенді. А тут Артем взагалі пише Фортіску. <laughs> Чесно скажучи, можна з дубу рухнути, тому що ця будівля буде злітати о третій ночі, а тіпи вже стоять, займають чергу. Я надіюсь, такої черги не буде на бізнесі. Будь ласочка, дайте мені цей бізнес забрати. І як ви думаєте, що я зробив? Правильно, поставив будильник і проснувся на зліт будинку. До речі, ви не зважайте там на голос, я був сонний. <laughs> Тина, я напевно навіть не встигну її забрати, тому що <laughs> ну тут просто без шансів. Ну дивіться, біжать тіпи, біжать, а куди біжать? Хз, куди біжать? <laughs> Я не можу навіть мітку піймати. О, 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 все. Будинок вже куплений, бля, не встиг. Ну а вже потім поставив будильник та відправився на зліт бізнеса, а саме СТОшки. Нормальні люди в такій годині вже сплять, а я тут аж шляюся по бізнесам. Друзі, ми вже знаходимось на зльоті, і це є ранок. Я, чесно скажучи, трошки в шоці, тому що я щойно проснувся і тут вже стільки народу, що капець. Тож дивимося чат і зразу на поготові будемо ловити, бо реально хочеться зловити. Народу дуже багато І це буде капець, якщо зловлю. Рестарт буде через дві хвилини. Опа, маємо встигнути, братва. Рестарт, рестарт зробили, прикиньте. Реально рестарт, йо-моє, а коли сервер буде запущений? Бля, лаунчер був закритий, прикинь. Це вообще без шансів, як так можна довго заходити в гру, я не розумію. Що це твориться вообще? Там же тіпи, певно, позабирали все, що тільки є. Ну реально, мені здається, там же той бізнес купили давно-давним. Що це вообще за двіж? Хто хоч забрав? Матео. Коротше, нас інший тіпчик зловив і все, коротше. Та тепер головний прикол, для чого я вставав в такій годині?
Мені в гру заходило реально минути три-п'ять.
Воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець, дивись мої наступні відео.